Вправа 922. Які з рівностей є правильними? Ну що ж, дивимося, перша рівність у нас 6 дорівнює мінус мінус 6, або 6 – це протилежне число до мінус 6. Що так, то записуємо тоді, що ця рівність у нас правильна, або записуємо, що це правильно. Є. Наступне друге. Мінус мінус 1,2 дорівнює мінус 1,2. Або протилежне число до мінус 1,2 це мінус 1,2, що не так, то записуємо тоді, що це у нас неправильно. Є. Наступне, третє завдання. Мінус мінус 4,1 дорівнює 4,1 друга. Або протилежне число до мінус 4,1 друга це 4,1 друга. Що так, то записуємо, що це у нас правильно. Ну що ж, ось таке завдання на протилежні числа. На цьому вправу завершено.